Доброго дня. Е, Може, когось цікавить, я виготовлюю отакий комплект. Е, Тобто дно, глухе дно. Е, Далі йде подкришник і обв'язка криші. Обв'язка криші ось, піддашник і глухе дно. Е, Дно тут з прильотною доскою. Тут маємо е, дві ножки. Е, Якщо когось цікавить, е, щоб дно було під сітку, можемо і так е, зробити. Значить, такий комплект іменно з глухим дном е, коштує чотириста п'ятдесят гривень. Е, Якщо е, дно буде під сітку, е, то буде коштувати триста п'ятдесят гривень такий комплект. Е, Якщо потрібні ще обв'язки на е, вулики з П П С, іменно на корпуса з е, П П С, то комплект обв'язки стоїть сто сорок гривень на один корпус. Тобто верхня обв'язка і нижня обв'язка. А кого цікавить отакий комплект, то він чотириста п'ятдесят гривень. Ось я ще раз показую. Обв'язка даха. Далі підкришник і дно. Е, В принципі, можемо робити любу комплектацію. Е, Кришу можемо е, оббити е, досточкою. Е, Буде коштувати на сімдесят гривень дорожче. Якщо ще метал зверху, ще на сімдесят гривень дорожче. Е, Робимо і це теж. Ну, а так комплект ось такої комплектації коштує чотириста п'ятдесят гривень. Кому цікаво, пишіть в коментарях або дзвоніть. Дякую.